Привіт. Друзі, ну, у нас була одна проблема актуальна, яку потрібно було вирішити. Бачите, це неспроста. Гаражі вже мінус п'ять. А К Б ми з вами підзарядили, полагодили свої підзарядні пристрої. Кого зарядний, кого підзарядний, кого саморобний, кого куплений. Ну, головне, що ми з вами не забули зробити профілактику своїм акумуляторам для того, щоб зимою не було проблем. І ця у нас тема відпадає. Але випрямлячі в нас на поготові. Куплений, саморобний. Про них ви вже все знаєте, не будемо цю тему чіпати. Ну я б сьогодні не знімав ролика. Друзі, я тільки що заїхав, і що я вам покажу. Пішли глянемо гуртом. Бачите? Перший сніг. Перший сніг. А це, друзі, про що говорить? Про те, що потрібно міняти резину на зимову. Літню гуму на зимову. А мене, як бачите, я тільки що заїхав, стоїть, ну, звичайно, друзі, стоїть, звичайно, в мене літня резина. Так? Тому що я виїжджав з гаража. Ну, не скажемо, що було літо, але й не зима. Ну, мінус п'ять, сухо, калюжі позамерзали, грязі нема. Все вроді непогано, непогано. Ну, я маю в увазі поверхня дороги, траси, сухо. Ну, там у калюжках десь у низинках позамерзало, а на трасі сухо. Не, нема ні голольоду, ні, ні, ні слизько, нічого. Їздить можна на літній гумі. Але коли я вже їхав назад в гараж, пішов сніг, і я згадав, що зимою потрібно їздити на зимовій, на зимовій гумі. Але ж у мене чому до вас запитання?
До, е, не до вас, а до нас. Я в тому е, числі разом з вами хочу узнати, коли ж міняти гуму на зимову. Ну, зимова це значить взимку. А взимку у нас буде із першого грудня. А сніг пішов дев'ятнадцятого листопада. Так потрібно міняти, чи ще можна їздити? І, і ще мене до вас, до, до вас і, до, і, і я також в тому числі хочу узнати таке, відповідь на таке запитання. Е, е, по правилам дорожнього руху чи по закону прийнятому, коли потрібно міняти гуму? І чи це є таке, що обов'язково, за яке будуть, ну, наказувати? Чому? Ні, мають, мають право наказувати за те, що на літній резині взимку. Є такий закон чи немає? Чи можна їздити на літній? А в кого нема зимової? От я, ну, нагадаю, сімдесят другого року робив на всіх вантажних автомобілях, ніхто зимову гуму на зиму не ставив. У мене були багато легкових автомобілів. чотириста дванадцять, нуль один, нуль одинадцять, ЛуАЗ. Ніде ніколи я не ставив зимову гуму. І такі були сніга, що у сільській місцевості бульдозери робили дорогу між селами. І коли їдеш, машини не видно. На, на рівні криші. А так, друзі, а так було снігу. І звичайно ж, звичайно ж, і по снігу. Не по е, землі ж, не по асфальту, там також утрамбований сніг. І всі їздили на літній гумі. І на вантажних, і на легкових машинах. На трасі також був голольот, але був голольот не такий, як час. Тоді було отак льоду на трасі. Ніхто нічим не сипав, тільки на підйомах, там, де от, на горку до, ну, перед железно, ж, залізнодорожними переїздами, там кучки були насип, заздалегідь були піску. І на великих крутих підйомах влітку завозили пісок. Все, на трасі був утрамбований сніг, була дорога Дуже широка. Тоді було від, від обочини до обочини, а взимку накатувалось всі обочина до самих кюветів. Широка дорога була. І ніхто не міняв резину. Так от у мене запитання нам усім. Коли потрібно по закону міняти, і чи потрібно міняти на всі чотири колеса, на два, на дві осі по кругу, чи тільки на, на та, що ведуча? Коротше, отакий у мене сьогодні ролик, на який я відповіді ще сам собі ще не дав. Я навіть скажу чому. От дивіться, саме просте. Якщо поставити тільки на ведучу, це тільки ззаду у класиці, на, е, переднім наперед. А що дає ставити на ту вісь, яка не ведуча, зимова гума? Єдине, що із мого, з моєї практики, з мого опиту, я знаю достовірно, що у ожеледицю люба резина буде скользити, пробуксовувати і не триматиме, ну, напрямок, яка б не була. Вона хай даже золота. Ну якщо там льот, люба резина буде як на коньках. Єдине, єдине, якщо резина шипована, тільки тоді вона може учепитися за лід. І тому, навіщо ставити на ту вісь, яка не ведуча, резину, якщо вона все одно нічого не дає? Ну, якщо вона не шипована, а пошипувати не кожен має можлив-, можливість, щоб була або купити шиповану, або пошипувати свою. От такі в мене запитання. Коли міняти, по закону чи не по закону, в якому місяці, ну я маю на увазі в листопаді чи грудні, бо зима ж з грудня, на всі чотири колеса по кругу, чи тільки на приводний міст. Ну, на цьому буду закінчувати. Зима. <laughs> З першим снігом вас. Міняйте, якщо є. Чим мінять і на що мінять. Всім успіху. Бережіть себе. Зустрінемось, коли зустрінемось.